Вітаю, друзі! А це коротке відео присвячено припиненню допомоги U S A I D. У нас на цьому тижні було дуже велика кількість всіляких публікацій, заяв, сльоз і всього іншого щодо того, що все пропало, нічого не буде, демократія провалилась, і от в першу чергу про це говорять у нас от ці грантові організації, які отримували допомогу на формування громадської думки. При цьому от критичні якісь галузі до цього часу не зрозуміло, що ж такого критичного було. Ми бачили, на що йшла ця допомога. Допомога йшла на якісь візити, на якісь підвищення демократії. Ну, тобто, знаєте, взагалі по загалям, нічого конкретного. При цьому це були сотні мільйонів доларів. Куди вони поділись, не зрозуміло. Наразі навіть в Штатах було звільнено з посади, верніше він пішов у відставку, той головний їх менеджер, який регулював всі ці виплати. І зараз буде проведений відповідний аудит. Я думаю, що цей аудит дасть нам змогу зрозуміти, на що витрачались ці кошти і що саме просували ці організації. Я так розумію, що після відновлення фінансування, якщо воно і буде відновлено, ймовірно, це так і буде через певний час, вже не буде так, як було раніше. І я думаю, що за цей час Україні все ж таки потрібно прийняти відповідні закони, які врегулювати отримання звітів щодо використання цих грантів, щодо мети використання цих грантів, формування громадської думки. Ми пам'ятаємо, як у нас вони формували думку, що кругом потрібно проводити реформи, щось змінювати. От вони десять років змінювали, проводили реформи, що ми врешті отримали, ми всі бачимо кругом. Тому думаю, що варто зараз взятись і прийняти відповідні закони, аналогічні закони існують в усіх розвинутих країнах щодо контролю за використанням цих грантів і звітування. Якщо у вас є своя думка, залишайте її в коментарях, підписуйтесь і поширюйте це відео. Слава Україні!